Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати дуже смачний маківник, який готується дуже просто і в результаті виходить неймовірно смачним. Ідеально поєднується мак з горішками, маківник виходить вогкий. Приготуйте, не пошкодуєте. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, перед початком роботи ми підготуємо мак. Висипаємо мак в каструлю, заливаємо водою і ставимо на середній вогонь. Періодично помішуючи, будемо випаровувати рідину. Мак в нас гарно провариться і пропариться. Вода досить швидко випаровується, коли бачимо, що рідини вже немає, забираємо з вогню і залишаємо поки що відставляємо вбік. Тим часом ми підготуємо тісто. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор, міксером збиваємо до посвітління маси. Вливаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо, додаємо натерте яблуко. Яблука можна дати більше, у мене було звичайне яблучко середнє. Додаємо манну крупу, розпушувач плюс борошно. Всю цю масу перемішуємо. Додаємо посічені волоські горіхи, бажано підсушені. І наш пропарений проварений мак. Гарненько вимішуємо, маса готова. Викладаємо форму, застелену пергаментом, нічим не змащуємо. Рівномірно розправляємо, відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо за температури 170 градусів орієнтовно 40 хвилин до зарум'янення. Далі охолоджуємо на решітці. В результаті у нас виходить ось така смакота. Дуже високо не підіймається, можна зробити і в меншій формі. Маківник виходить ароматний, вогкий, мак і горішки чудово поєднуються. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!